Таємниці сніжинки.
Братику, поглянь, що це мені впало на долоньку.
Це сніжинка.
А звідки вона взялася?
Сніжинка народжується високо в небі, у переохолодженій хмарі. Вітер підіймає водяну пару високо над землею. Там вона перетворюється на водяні кристалики. Вони наростають навколо пилинок або крихітних часток ґрунту, що підняті вітром. Кристалики у хмарі у постійному русі, їх переміщує вітер. Вони танцюють і поступово набирають свою форму. Якщо придивитися, то можна помітити, що сніжинки бувають дуже різні, схожі на зірочки чи квітки, на манну крупу або льодяні голочки. Падаючи на землю, кожна сніжинка долає довгий шлях та змінює форму залежно від температури та напрямку вітру. Якщо холоднішає, вона їжачиться, обростаючи новими кристалами. Якщо теплішає, то кристалики льоду злипаються, змінюючи візерунок. А перед відлигою під час польоту на землю докупи злипаються одразу декілька сніжинок, і тоді ми кажемо, що сніг лапатий. З такого мокрого снігу добре ліпити сніговика.
Сніжинки кружляють у таночку, а потім сідають на дерева, на будинки, на землю, на людей. Поглянь, а чому сніжинки так блищать?
Коли сонячний промінчик потрапляє на сніжинку, льодяна поверхня його відбиває, так само, як сонячний зайчик від дзеркала. Тому сніжинки дуже виблискують на сонці.
А чому, коли ми з тобою йдемо по снігу, то він дуже сильно рипить?
Це відбувається в сильний мороз, коли кристалики сніжинок дуже міцні, вони лежать щільно одна до одної, утворюючи снігову ковдру. Коли ми ступаємо на сніг, сніжинки ламаються, тому ми чуємо звук. Сестричко, а тепер разом з дітками пригадайте, коли найкраще зі снігу ліпити сніговика. А коли сніг хрипить? А чому сніг блищить? Надіюсь, вам вдасться дати відповіді на всі запитання. До нових зустрічей та всього вам найкращого!